Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні в нас гала-концерт, тобто заключне відео по нашому спільному проекту «Звяжи_шапку 5 на 5, сезон 5». Тобто ми за 5 тижнів повинні були зв'язати 5 виробів. Ну, у мене вийшло не 5 виробів, у мене вийшло більше, у мене вийшло цілі комплекти. І зараз я вам потихеньку трошечки нагадаю, що в мене зв'язалося, і покажу свою роботу, яка в мене зв'язалася за останній тиждень. Так, і першим, так, це був першим тиждень, яким я в'язала. Це була отака шапочка. Я вже не буду показувати склад і не буду показувати етикетку. Хто хоче, будь ласка, проходьте, подивіться. І отакі мітенки. Засвічує, ну не буду тіліпати дуже. Я вже її ношу, і ношу я вже її хорошо, тому що вже похолодало, тому я в ній ходжу на роботу. Я нагадаю, що я зв'язала клинцями, і в мене в цій шапочці на один клинець вийшло більше, чим я в'язала, як завжди. Тому я не знаю, подивлюся, може ще трошечки поношу, якщо вона ще трошки розтягнеться, то прийдеться мені один отак клинчик отут прибирати. Ось бачите, ось шов, і отут оце ось клинчик іде. То, мабуть, трошечки вкорочу, але ще носитиму так. Вона мені подобається, колір такий гарненький, як молочний пломбір, чи як його можна назвати. На камеру він передається світліше, але він такий гарний-гарний. І ношу мітенки. Так що це мені комплект дуже подобається. У нас уже сьогодні було мінус 3, якраз хорошо. Оце перший тиждень моєї роботи. На другому тижні у мене зв'язався, мабуть, на другому, отакий комплект. Також не буду називати пряжу. Це комплект для дівчинки, яку пряжу надала мені спонсорська організація ж правильно, Чарівниці добра з Чернігова Альона надала пряжу. То це моя така гарненька шапуля і отакий снудик. Оце в мене була робота другого тижня. Тобто це вже в мене зв'язано вже 4 мої готові роботи. На третьому тижні в мене був зв'язаний отакий комплект, отака шапочка з Alize Lana Gold Classic. Також, хто хоче, як я його в'язала, подивіться, будь ласка, зайдіть на роликами нижче на відео.
І отакий снуд. Але до цього в мене були комплекти зв'язані ще рукавички. Рукавички я дов'язувала на четвертому тижні. Але ж комплект у мене вийшов, і отакий у мене вже комплект є. Цей комплект для моєї дочки. Їй також дуже сподобався. Думала трошечки підняти шапочку вище, але сказала ні, хай буде. Так що це дуже воно вже носить потихеньку, тому що вже похолодало. І оце такий в мене комплект третього тижня. І рукавички з четвертого. Також я дуже довольна, все гарно вийшло. І в мене з цим комплектом вже виходить 7 моїх виробів, тому що, як я вже не казала, Оксана Левчук організувала цей проєкт, вона сказала один виріб за тиждень. І один виріб вважається як одна одиниця. Тому я так і рахую: 2 там, 2 там і тут 3. 7 одиниць виробів за 3 тижні у мене вже є. Так, і четвертий тиждень — це комплект для мене. Але, дівчатка, тут у мене пішло розчарування. Якщо я вже також ношу рукавички, дуже подобається, а шапка розтяглася, як кажуть, як собача пісня. Бачите, що робиться? Я вже і носила, і носила я вже і не раз, це вже попрата, але вона розтяглася. Так що нічого, думаю, хай тепер трошечки полеже, я потім щось придумаю, трошки перев'яжу її. Але ж це ж є робота, і робота вже зроблена. Тому я вважаю також за одиницю, що я в'язала. Вона в мене з двома відворотами. Хто не пам'ятає, будь ласка, проходьте, це четвертий тиждень, мабуть, та так. Четвертий тиждень. Отака шапочка з двома відворотами. Я її в'язала, щоб загинати. І я спочатку носила, було все хорошо, вона в мене так сиділа. Якась така була, ну, не дуже жарка, якраз на таку погоду. Але, дівчата, ну, вона розтяглася. Розтяглася ж, бачите. Так що це єдине розочарування, яке у мене на цьому проєкті з того, що я зв'язала. Ну, я не переживаю, я його трошечки хай ще полежу, бо зараз трошечки роботи більше. Я потім до весни її перев'яжу. Але я вважаю також, що це моя робота, і я також її в'язала, тому я додаю ще два вироби. Це четвертий тиждень, у мене були рукавички і перчатки, і тому до своїх 7 ще два у мене вже 9 виробів. Оце четвертий тиждень. Також не буду показувати, яка була пряжа. Будь ласка, кому цікаво, проходьте під відео під цьому проекту. Дивіться, якщо комусь щось цікавеньке.
І п'ятий тиждень, тобто оцей тиждень, який у нас ішов, це в мене зв'язався отакенний великий снуд. Він, бачите, не дуже влазить в камеру. Зараз я вам включу малесенький фрагмент, як я його починала в'язати, тому що узор, ви вже мене, хто дивиться, мене бачив, я таким узором в'язала кардиганчик. Чого зв'язала таким узором? Думала спочатку англійською резинкою. Вона то тепла, хороша, двойна, але коли ти надіваєш отак по голові, ну воно все одно вона так, поняли, розтягується. І, ну, як на мене, вона не дуже зігріва, вона просто тягнеться та і все. Просто резинкою один на один я не схотіла. Косами я також не хотіла, ні косами, ні аранами, тому що ниточка товста. Зараз ви подивитеся і склад, як я починала, а потім я вам уже далі про нього розкажу. Почала в'язати снуд таким своїм любимим <clears throat> узором. Хто каже польська резинка, хто каже ложна резинка. Кінчики в мене отакі, як я люблю, бачите, такими ось такими вузликами. Це буде снуд для моєї дитини. Заказала дочка снуд, але він у мене дуже товстющий. Я в'яжу з такого махеру. Зараз вам етикетку покажу. Оце такий махер. І додаю цю ж ниточку, з якого я в'язала комплект. У мене <clears throat> більше нема червоних таких ниточок, а вона хотіла якихось червоних відтінках, то я вирішила їх отак докупи скласти. І виходить в мене такий червоно-малиновий отакий колір снуда. До речі, колір передається вам майже правильно. Бачите, товстющий, пухнастий. Я вже в'язала з цього махеру ось отакий зразочок, а тут колір не передає. Зразочок в'язала. Дуже він такий м'якусенький, класний, бачите, такий м'якенький-м'якенький. З таким пухом. І оце така вже довжина у мене буде. Не знаю, подивлюся по нитках, по цих. Якщо хватить у два обороти, якщо ні, буде в один. Так що такий снуд у мене в'яжеться. Товстющий, тепленький, клас.
Так, і нагадую, в'язала я дві нитки. Перша нитка Alize Lana Gold. Це, дівчатка, оця нитка, що я в'язала цей комплект. У мене оставалося, скільки в мене залишалося? Три моташки.
Так, 2 цілих і 1 почата. То в мене на оцей снуд пішло 1 ціла і 1 почата. Тобто в мене одна моташка осталась. Було це в мене така 5 моташок упаковочка. Оце, що залишилося упаковочки. Далі пішло все під нуль. Я просто останню моташку дов'язала до кінця. Нагадаю, класичний склад на 100 грам 240 метрів. І це 51 акрил і 49% шерсті. Оця ниточка з цього комплекта, що я в'язала своїй дитині. І щоб снуд був такий тепленький, гарненький, я додала отаку ниточку махеру. Це махер італійський. Ага, є тут етикеточка, я вам зараз покажу. Оце така етикеточка. І в'язала я в дві нитки. По-перше, в'язала, щоб він був тепліший і м'якче. А по-друге, я в'язала, щоб трошечки колір розбавити, тому що вже такий комплект кольору є, а у мене немає більш такого червоного, ні бордового, ну якось я кинулася в свої запаси. У мене в основному зелене, трошки білого, а то все таке синє, голубе, фіолетове. Ну, якось я дужче ношу зелене, голубе, фіолетове, а дитині своє червоне, таке розове купляю. Ну, хлоп'яче там трошечки є чоловіче, але ж я не буду з темних кольорів в'язати. То я думаю, добавлю цей махер. Махер, дівчатки, дуже класний. Я зразок в'язала, забула вам показати. Зараз піду принесу грязочок, якщо знайду, де я його діла. Так, ось я принесла махер. Оцей зразок в'язала. Дівчатки, м'якунький, ніжний, такий ніжний, що це ужас один. Дивіться, який. Пух на ньому також. Бачите, я думаю, вам видно. Пух є, бачите, який гарненький. Але він не колиться, не кусається, він такий, як ото кажуть, як немовлята шкіра, така м'ягенька. І тому я вирішила до цього снудика, до цієї ниточки, оцієї Лана, господи, Лана Голд, додати отакий махерчик. Я його показувала, коли я його купляла в моїх закупках, там маленьких було. І у мене після того, як склала дві нитки, у мене получився отакий здоровий, об'ємний, бачите, який він товстий, такий снуд. Він у мене в два обороти, довжина його метр 28, почти метр 30. Ну, це як не в натяжку. А ширина його, якщо отак його не розтягувати, то 30, десь 5-6 см. Коли його тако розтягувати, то там виходить 51-52 см. Я його в'язала, щоб два рази восьмеркою замотувати. Не в'язала я там півтораметровий дужче чи не знаю. Мені хватало, я поміряла на себе, то мені хорошо на шию намотати, і на лице, І він такий, дівчатки, теплий, це він ще без прання. Я вчора субота, його дов'язала, то я ще не прала. Кінчики мої любимі, бачите, ось як я показувала, ось такими узелками. Мені подобається, я не хочу ні айкордом, нічим його обмотувати. Я отак в'яжу, мені воно гарно виглядає і до лиця, і на цій стороні такі самі кінчики. І він такий товстенький, об'ємний. Так що такий снуд у мене вив'язався. Хоча це в мене одна робота, але, дівчата, одна і здорова. Здорова, тепла, і мені дуже подобається. Буде зима, будемо його носити. Якщо моя доця носитиме, то доця, це доці в'язалося. Якщо ні, то я конфіскую собі. Але мені це вже дуже подобається. Так що це вже яка в мене йде робота. Господи, вже збилася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десята. Десята робота. Виходить в мене за 5 тижнів по дві роботи. Отакі мої просування, як я вже вивчила це слово по українській мові. Так що, дівчатка, така моя участь в цьому проєкті. Я дуже дякую Оксанці Левчук. Її канал «В'яжемо просто з Оксаною Левчук». Вона організувала цей проєкт, нас стягла докупи. Я зразу сюди згодилася йти, тому що все одно мені треба в'язати було шапочки, а так би та хай, та хай, та може колись, а так і шапочки пов'язалися, і снутики, і рукавички. Ще там в мене є бактус, в'язати хочу. І в слідуючому буде в мене блог, я зніму, покажу. Прийшли мені такі ниточки від Світланки. Почта наша, Укрпочта, трошечки чудо, ну нічого, посилки мої дійшли. То хочу я ще собі і зв'язати шалі, але дівчата хочуть організувати проєкт. Якщо цей проєкт буде туди після Нового року, туди далі під лютий, то я буду в проєкті участвувати, бо до Нового року ніяк, а на Новий рік там, ну, також ніяк. Я трошечки також хочу відпочити, бо на Новий рік буду всім подарунки строїти. То є в мене ще кауні прийшла на шалі, ну, є ще робити, що в'язати, і ще в мене багато спонсорської пряжі. Так що це таке моє відео. Дякую всім за участь в проєкті, що мене запросили, що дівчатка приймали участь. Я скільки для себе взяла такого цікавого, такого цінного. Дівчата в'язали різні вироби, і шапки, і берети, і вушанки. Ну, є на що дивитися, на що повчитися. Проходьте і по списку під відео, по хештегу. Дивіться, насолоджуйтесь, надихайтеся. А у мене оце все. На все доброго, миру, добра, злагоди. Ми є велика, сильна Україна, у нас все буде гаразд. До зустрічі!